Попросимо вас включитися і тут за місяць, щоб ми зустрілися вже на нулі.
На підлозі першого поверху.
Так. Від нас все, що треба, від Тетяни Петрівни, вона буде допомагати. Я зі всіма керівниками комунальних енергетичних підприємств також.
Зараз я знаходжуся на будівельному майданчику, де тривають підготовчі роботи і вже розбивочні роботи щодо будівництва майбутнього центру реабілітації для військових. Всі ви знаєте, що будівництво затягувалося, тому що були тендерна боротьба за даний об'єкт, але сьогодні ми маємо підрядника «Бетонбрук-сервіс», підприємство, яке зареєстроване на теренах нашої області, яке має досвід в сфері будівництва. І сьогодні ми бачимо, що вже за короткий період часу відбувається ряд змін щодо будівництва. Сьогодні ми говоримо про те, що погода сприяє, площа майбутньої забудови має бути орієнтовно 2,5 тисячі метрів квадратних разом з реконструйованим приміщенням. Станом на сьогодні працює 13 будівельників. Срок, про який ми тільки що спілкувалися з директором фірми, це наступний рік. І сьогодні присутній і технагляд, який буде контролювати якість робіт, тому що в першу чергу якість. Щодо фінансування даного об'єкту, то фінансування відбувається за кошти місцевого бюджету. Деякі виникають все-таки несподіванки, тому що появився септик, який не був передбачений проєктом, але він не сильно буде здорожчувати даний об'єкт. Відповідно, несуться зміни в проєктну документацію, вона буде відкоригована. До закінчення 2024 року тут планується облаштувати монолітний фундамент. І по попередньою інформацією, підрядники планують освоїти кошти орієнтовною сумою 24 мільйони гривень.
На даний момент в нас проведені підготовчі всі роботи. Ведуться роботи по влаштуванню осваїв фундаментів, підготовчі роботи до будівництва сховища, яке буде присутнє в даному реабілітаційному центрі. Ну і, як бачите, Інші види роботи. На цей рік плануємо збудувати монолітну будівлю майбутнього реабілітаційного центру і виконати реконструкцію будівлі, яка є, яку ви бачите, існуючою.
На даному будівельному майданчику відсутнє централізоване каналізування, і безпосередньо ми будемо тягнути і нову вітку центрального водопроводу. Це передбачено згідно іншого проєкту, де найближчим часом відбудуться тендерні закупівлі і буде вибрано підрядник. Але ці процеси не будуть впливати на хід будівництва щодо даного будівельного майданчику. І ще хочу зазначити, що даний проєкт щодо влаштування мереж буде передбачати і в майбутньому далі продовження каналізування вулиці Генерала Шухевича. Щодо електрики, то паралельно, поки буде тривати будівництво, будемо збільшувати потужність, тому що потужність нового об'єкта буде набагато більша, як потужність попереднього об'єкта, який раніше функціонував на території, на якій ми знаходимося сьогодні. Ми будемо постійно контролювати якість будівництва і сроки будівництва. Тому далі працюємо, далі особисто буду контролювати даний об'єкт.